І, скоріше за все, Латвію, Литву по Сувальському коридору відріжуть. Поняли? І захоплять і Фінляндію, і Латвію, і Литву, і Росії вообще це дуже легко дасться. Враховуючи на Польща розіслала 235 тисяч повісток і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну, звісно, ті, які військовозобов'язані там або в запасі і так далі. 235 тисяч по Польщі зараз розіслано. Так само там і в Норвегії, і в Нідерландах зараз всюди якийсь двіжняк почався. І багато людей просто спостерігали, розумієте, за тим, що відбувається в Україні, думали, це десь там, це десь далеко. Ой, ну якийсь там дрончик випадково залетів російський в Польщу. Та буває, та нічого страшного. І вони не очікували, що воно так може пройти. Люди жили своїм життям беззаботним. Там Польща турбується за свою економіку, за рост, Німеччина за цих іммігрантів, щоб у них там бюджет цей не розірвався, який тріщить і так далі. Ну і дождались, поняли? Ну і дождались до того, що вже треба повістки розсилати. Я вам в попередніх відео казав, що така історія буде. Враховуючи на те, що зараз 19 дронів залетіло в Польщу, 4 з них тільки збили, хоча літаки військові попіднімали. А вони все рівно оголошують статтю по НАТО 4, а не 5, що вони не в військовому плані вписуються в це все, а в консультативному. Хоча й правильно роблять, бо це більше провокація Росії, вони розраховують на те, що Європа щас така: ух, ми щас Росію. Но тоді вся Європа лопне, понял? Повністю лопне і в економічному плані, і взагалі в соціальному, і від Європи нічого майже не залишиться. Бо не забувайте ще про Китай, який готовий на всіх жерти, понял? Росія тут не главний вообще.